Всім доброго дня. Виїхали ми, коротше, тюкувати сіно вже. Це перша ділянка. Тут воно розділене, тут трошки нашого. І там воно сусідів треба теж затюкувати на пол, коротше. Приїхав сіно забрати юмзиком. І цей. Пише там мені один Валера Гончаренко, що там все через сраку, там, та ще щось. От що за люди є, да, такі? Це такі, як у мене, наверно, сусіди є. Що ніхера дома нічого не роблять, сидять ото в подушку або на одну роботу ходять і нічого не роблять. Я то розумію, що я там буду вип... хтось скаже, виправдується, там щось ще щось. Просто сидиш ти там десь неізвісно де. Ну і сиди собі мовчки. Я теж можу і умнічати, і можу багато чого розказати людям, що вони неправильно роблять. Ну, я ж цього не розказую. Хай люди як хочуть, так роблять, хочуть, вміють, не хочуть, це їхнє право. Так що тут таке. А я кожен день, не вилазячи із трактора, в мене вихідних нема. Є там вихідні тільки після обід часа в чотири-п'ять. І то ти вже приходиш додому такий задовбаний, що тобі не хочеться нічого. І я в свої тридцять п'ять років заробив собі дві грижі, поставили кеджі почти за сто тисяч. І якийсь Валерчик буде писати якусь мені гадость, блін, я взагалі не знаю. Ну, це так, дійшова тема, звісно. Ну, просто вже задовбали. Є таке, пишуть всяку нудоту. Так я працюю з чотирнадцяти років, з дванадцяти. На оцих тракторах, на всьому. Мені ніхто нічого в карман не поклав. Все отакими руками. Я дома ремонти робив, все сам. І з больною спиною, з усім. От ненависні люди. Там в відео прикріплю, у мене теж сусід є там. Кури в тому году виклювали, помідори всі. Все, що було на огороді, поклювали. В цьому году ще раз сказав, теж виганяли, повигрібали, там Марина два рази, три рази пересівала. А це люди, це які нічого самі не роблять і не вміють, або, ну, ліниві.
Огород той, бур'яни там сентифолія стої, стояла в тому году та год п'ять. Ніхто нічого не робив. І так само і зараз там бур'яни такі стоять, і ще щось там, коротше. Так теж. Коров, блядь, повипускали, блядь, корова походила, поїла там все. Оце такі люди. Це просто ви навіть доставлення не можете до людей. Я скільки люде, людям ходив, робив і косив, і все. Ну, скільки. Мені завжди люди благодарили, блін, і сказали спасибо. Ну, нікого я не обідав. А як когось щось той обіжав, так я, ну, я ізвінюся. Ні, ну вже якщо людина вже на глупості каже, чи той наривається, то вже, ну, я вже не, не можу балакати, мене трошки там, потім по-другому я балакаю. От, блядь, що за наглость, я не знаю. Ну, саме сидиш, ну, сніми ти відео, покажи, який ти рукожоп. Я з сьогоднішнього утра чотири гектара забризкав, тим, що в мене одне поле там було, і чорна куди там кілометра три-чотири. І оце зараз прийшов комбайн, крутю, бо вже в нас ячмінь, воно там, бачите, жовтіє, зараз покажу. От за таких коментаторів сидять палець в жопі і нічого не роблять. Ото таке саме. Я йому в тому году сусідові скосив сіно, скосив, перевіз, ну, коротше, посчитав, все по мінімалки. Косив я йому по двадцять гривень, е, згрібав по п'ятнадцять і тюкував по двадцять п'ять, получається. Це, коротше, те, що ми на свій прицеп загрузили. Я хлопцям е, заплатив по два п'ятдесят за тюк, ну, що вони це все зробили. І він мені тільки ось о гроші віддав. Ось о, буквально десь півмісяця назад. Смисл мені з тих грошей, як я вже потратився і на запчасті, і на все остальне. То, що я вкалую, воно зараз з кожним днем все дорожає. От така людина є, бачите? А це, як розказав, і сам нічого не поняв, да? Хтось там каже, що у нас воно там Т сорок, той, що ми зробили, там отож переробили, комусь не нравиться. Ну, так а що, мені нравиться, мені ж на ньому робити, не вам. Ну, трошки пізніше я його той Т сорок продам комусь, собі я куплю нового трактора, так само я і комбайна. Зачем мені щось укладувати сильно туди гроші, як я хочу щось новіше? Я хочу новий трактор, хочу нового, нового той. Я хотів собі сівалку нову, я собі купив сівалку нову. Захотів культиватора, я купив нового культиватора. Я не хочу щас оце весь чермет оцей Ну, блін, ну зробиш ти в кабіні, тут наведеш порядок, буде там блистіть, як у кота ті колокольчики, толку з нього. Він як був Ю М З, як і не витиме, як Ю М З. І він всю роботу, ну, не буде робити, як нові трактора, ці сто двадцятки сильні, хоч воно і китайське, скаже, хтось скаже гамно. Ну воно, оці вже трактора подживали, да. Хтось скаже, вони там заробили, та всі заробили. Ну треба ж двигатися вперед, а не сидіть на одному кріслі, на цьому Ю М З черпати все життя. Я працюю, щоб мені було комфортніше і заробити на нового трактора, на нового комбайна. Так я фігачу, я з батьком ми не вилазимо. Тим більше, ну, багато що і не розказую, і не показую. Ми ж на двох роботах робимо з батьком. Ну, я вже ні. Після операції вже не роблю. Уволили там, короче. Ну, то таке, то їхні проблеми. Я вон, молодіж працює, там платимо йому, вони ходять, ось тюки складують по два, по два п'ятдесят, може, я не знаю, по чому зараз батько їм плата, надо спросити. Так що, а то сидить в телефоні, вийди, телефон поклади і йди щось роби. А хлопцям інтересно, вони гроші за це заробляють. У нас у селі розвитку нема ніякого. А їм воно хоч якась копійка. Так що он малий взагалі радий. Так це загрузить і вигрузить. Це п'ять гривень десь получиться тюк. От вам і заробітки. Скоро воно це одійде. Це тюки ще ось, може, год-два, і, і вони нафіг нікому не нужні. Як ми в тому году два года підряд по шістдесят гривень тюки продавали. І то люди ще возміщалися, що дорого. А як ти людині? Ну, у нас люди приїжджали, такі, ну, приїхав, то мене грошей трошки не хватило там, нічого. Та нічого довезете. Ну і нічого, страшно, я не обіднів. Так що тут. Коротше, що там розказувати? Це там до людей все одно не достукаєшся, там в голові, блін, вітер гуляє, як у нас оце свистить, так оце і тут.
Да, можна було б юмзика обішумить, там щось зробити. Та нафіг він мені нужен, я, блядь, куплю собі якогось імпортного трактора і, і буду їздити на, на імпорті, а не, ну, не знаю. ЮМЗ я всю жизнь не хотів на ньому робити, я і на ньому і не робив. Так, коротше, хлопці складають. Е, Кум тільки поміняв, бо той старий мені не подобався. Та і все. Не знаю, скільки вони сюди напхнули, ну скільки є, бачите. А там кому не подобається моє відео, ну йдіть далі кудись. Я для себе знімаю, щоб щось показати. Комусь щось не інтересно, комусь інтересно показав. Ну, люди дивляться. Ні, не, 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 не нравиться, йдіть. Куди йшли, чи що ви там хотіли робити. А я поїхав далі працювати. Комбайн крутить. Буде там, переробимо, поставимо болгарський розпределитель е, на Ніву ес ка п'ять. І хочемо там, що там ще, дозатор поставили, звісно, опять через жопу. І тоді сцеплення батько хоче на тросик поставити. І тормоза там щось він хоче переробити. Ну, коротше, ще цей рік докосим Нівою все, походу, я так зрозумів. А на слідущий рік будемо щось думати, щоб щось новіше взяти. Так що поїхали ми працювати. І цей юмзик вже заробив не на один трактор, а на два. А ні, якщо комусь щось як ото не подобається, можу дати номер карточки, тому як я, Валера Гончаренко. Можу тобі дати номер карточки, скинеш мені там хоча б там п'ятсот штук, мені не хватає до мечти, щоб у мене через жопу все не було. Так що те, що я граблі показав, що у мене поломані, то ми дали людям граблі і їх вивернули, блядь, в другу сторону. От чого я там переварили ми з батьком. Ну то що ж люди думають, блядь, воно все так просто. Уже техніку нікому нічого не даємо після того. А юмзик як часи работає, дивіться. Головне, що воно працює, а не, а не який вигляд.
А то губи понакрашують, а потім то масло тече, то не знають, що з ним робити, блядь. Все, всім дякую, всім пока. Це для тих коментаторів відео. Більше відео я записувати не буду. І оправдуватися теж. Ідіть усі за руським кораблем. Хто зрозумів.